Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, російські окупанти завдали удару по Харківщині балістичною ракетою «Іскандер-М» та ракетою, тип якої встановлюється. Також ворог атакував південь країни ударними БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, усього радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід 23 ударних БПЛА противника. В результаті протиповітряного бою збито 17 ворожих БПЛА. Більшість на Одещині. Протягом минулої доби силами оборони України на різних напрямках знищено щонайменше 8 розвідувальних безпілотних літальних апаратів противника. 4 «Зала», 2 «Суперкам», 2 «Орлан-10». Вночі ворожі БПЛА вдарили по припортовій інфраструктурі та багатоквартирному житловому будинку у місті Ізмаїл на Одещині. Відомо про 3 поранених. Двоє з них у стані середньої тяжкості. Зруйновано декілька будівель припортової інфраструктури, пошкоджено 3 вантажівки. На місці також була пожежа, повідомляють ОВА. Румунські ЗМІ пишуть, що один з російських дронів упав на території села Плауру, що поблизу Ізмаїлу. Про пошкодження та постраждалих інформація не надходила. У Міноборони Румунії заявили, що вони не знайшли фрагменти БПЛА на території своєї держави. А вранці окупанти вдарили по Харківщині. Відомо про одного загиблого, двох поранених. Виникла пожежа, пошкоджено житлові будинки, дерев'яну споруду та об'єкти у промзоні. А в Херсоні внаслідок обстрілу відомо про одну загиблу жінку. Її тіло деблокували з-під завалів. Також відомо про ще одну постраждалу. Українські дрони поцілили в близько 200 об'єктів критичної інфраструктури в Росії. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Сирський в інтерв'ю британському виданню The Guardian. Посадовець також нагадав, що морські безпілотники потопили близько третини Чорноморського військово-морського флоту РФ. А ще Сирський відмовився назвати терміни можливого знищення Керченського мосту, що з'єднує окупований півострів з Росією, але знову наголосив, що Київ планує повернути Крим. Це реально, звичайно, це велика військова таємниця, сказав генерал. Загалом в інтерв'ю він визнав, що на фронті ситуація дуже складна. Російський агресор атакує наші позиції на багатьох напрямках. Але Сирський також додав, що це можна зупинити і насамперед це залежить від солдатів. У деяких областях України частково скасували графіки відключення світла. За вказівкою Укренерго, обленерго скасували графіки погодинних відключень електроенергії до 18 години. А з 21 до 24 години діятимуть дві черги відключень замість трьох. Причина – фактичне споживання нижче прогнозного рівня, зазначають енергетики.